Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. У республіці день народження. Придністровці відзначили 29-ту річницю незалежності своєї держави урочистими заходами по всій республіці. Святковий марафон в столиці за традицією стартував з покладання на меморіалі слави та військового параду.
29 років тому на політичній карті світу з'явилася нова держава – Придністровська Молдавська Республіка. Зі зброєю в руках довелося придністровцям захищати свободу і незалежність країни. Нескорені Бендери і Дубосари, сотні загиблих і тисячі поранених. 118 тираспольчан, загиблих на початку 90-х, і сотні солдатів Червоної армії поховані на столичному меморіалі слави. Данина нашої пам'яті про подвиг героїв – покладання квітів на священному для кожного придністровця місці, біля вічного вогню на посту юноармійці, вздовж меморіальних плит рота почесної варти. Сьогодні ми ще раз дякуємо захисникам за мир і за Придністров'я. Через 29 років пам'ять жива. Сотні живих квітів і вінків лягли на мармурові плити безсмертних героїв і низький уклін. Далі, після покладання квітів, колона тих, хто стояв біля витоків республіки, захисників Придністров'я, жіночих страйкових комітетів, керівництва, гостей та тираспольчан направилася на площу Суворова. У супроводі гімну над місцем проведення головного торжества було піднято прапор Придністров'я, а одночасно з ним і стяг Росії. Вже третій рік за указом президента російський триколор на законодавчому рівні офіційно використовується поряд з нашим державним стягом. Мотострілки, сапери, зв'язківці, артилеристи, козаки, представники Міністерства внутрішніх справ, курсанти Суворовського училища. Сьогодні у єдиному строю кращі солдати і офіцери Тираспольського гарнізону. На кожному новенька парадна форма, до блиску начищена зброя. Всі злагоджено чеканять строєвий крок. Вперше парадні розрахунки пройшли центральною площею столиці на другу річницю утворення республіки. Відтоді щороку чеканий крок та військову виправку Придністровська армія представляє гідно. Сьогодні у парадних розрахунках діти захисників Придністров'я, тих, хто ціною власного життя виборов незалежність і свободу своєї держави.
Приднестровский народ
Придністровський народ заслужив на особливу повагу, і ця повага має виявлятися не в красивих словах, а в реальних діях, в оновленні соціальної інфраструктури міст і районів, в соціальній захищеності, створенні гідних умов для життя, у здобутті освіти, самореалізації особистісного і професійного потенціалу на батьківщині. Тому сьогодні перед всією вертикаллю влади стоїть чітке завдання щодо реалізації стратегії розвитку Придністровської Молдавської Республіки на 2019-2026 роки, яка заснована на принципах політичної стабільності, економічної самодостатності та соціальної справедливості. Ми пишаємося нашою армією, яка є справді народною і розвивається разом з республікою.
20 парадних розрахунків, більше 1200 військовослужбовців продемонстрували сьогодні свою міць і силу. Аби досягнути такої злагодженості, солдати та офіцери прокрокували не одну сотню кілометрів. Щоденні виснажливі заняття, не один десяток тренувань. Як подяка, захоплені погляди тираспольчан та неймовірні емоції від побаченого.
Чудовий парад, а виставка яка гарна. Дуже прекрасно. Ми радіємо за наше Придністров'я. Республіка наша стає багатша і дуже красива. Ми дивимося, який центр чудовий, які творчі натури.
Пройшло вже 29 років, як республіка існує. І за цей час дійсно ми сформувалися як держава. Попри те, що нас ще не визнали, але головне, ми визнали самі себе. І приємно бачити велику кількість захисників, людей, які стояли біля витоків нашої республіки, захищали її. І вони дійсно наш скарб, який ми повинні зберегти. Ще раз всіх святом і всього найкращого.
Військовий парад на День Республіки – це традиційний святковий захід. Воювати ми ні з ким не збираємося, зазначив у своєму виступі глава держави. А от підтримувати обороноздатність своєї країни просто зобов'язані.
Офіційна частина свята завершена, і народне гуляння перекинулося в центр столиці. Вулиця 25 жовтня перетворилася в справжнє море тираспольчан і гостей. Розмаїття національних подвір'їв, різноманітні смаколики, виставки продажі, а також зони відпочинку. Свято творилося руками сотень людей. Якщо на параді демонстрували усю військову міць нашої республіки, то на подвір'ях представлена вся господарська могутність та багатство придністровської землі і душі народу. Наче ріки, тираспольчани та гості столиці стікаються у єдине море. На головній вулиці розгорнулися святкові ярмарки. Тут створили цілі містечка, кожен район влаштувало своє свято. Ось тут вітають республіку в найкращих українських традиціях. Кам'янка дарує усім запальні танці та задушевні пісні.
Зовет, он не ест, не пьет, Он не ест, не пьет, долго.
І молдавани, і українці, всі, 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 всі разом у колі танцюємо, веселимося. Празднуємо День Республіки нашої.
Чим багата наша придністровська земля, усі гості змогли подивитися на ярмарку «Дари природи». Тут не тільки пропонують купувати придністровське, а ще й пригощають: дегустація медовухи, винограду, консервних виробів для всіх бажаючих.
Вся палітра нашої прекрасної землі тут зосереджена. Тому я хочу побажати всім нашим жителям республіки здоров'я міцного, щастя, поздоровити їх ще раз з святом, побажати удачі нам в перспективі.
Кипить цього дня торгівля і у бджоляра з майже 30-річним стажем. В якості свого меду він не сумнівається, адже, каже, на нашій землі поганого меду не може вийти. До Дня Республіки Михайло Ляшенко підготував свою найкращу смачну колекцію.
І пилок, і мед, і прополіс, і віск, все є. Медовуха, різні напої, наприклад, на пелюстках роз.
Після медовухи з духмяним виноградом та гарним настроєм гості свята потрапляють до сусідів-козаків. Тут можна відчути себе ледь не отаманом. Найцікавіше, звичайно ж, молодшим придністровцям, адже тут можна і сфотографуватися зі зброєю, а ще й потримати її. Сьогодні дозволяють усе. День Республіки придністровці відзначають у своїх найкращих традиціях усією багатонаціональною родиною. На свято привезли свої здобутки усі райони республіки. На кожному подвір'ї панує своя атмосфера, але об'єднує їх одне – щирість душі.
Наш колектив, народний ансамбль «Хуторянка» села Ближній Хутір, дуже з задоволенням, з великим сьогодні виступає тут, тому що у нас велике свято, День Республіки, і ми дуже раді цьому святу, тому настрій дуже гарний.
Народні ярмарки тривають і досі, а найцікавіше тільки починається. Бендери до Дня Республіки запустили машину часу. Її привезли до столиці. На бендерському подвір'ї можна було відчути дух різних епох. Було по-справжньому святково і у самому місті герої.
Бендерський квартал у центрі столиці. Тут аншлаг, пройти непросто. У гості зазивають найвищі люди, професійні ходулісти. Рясніють кольорові парасольки, вони допомагають сховатися від пекучого сонця. Прямо в натовпі людина в білому халаті, одинак винахідник Шурик, відомий кіноперсонаж. Його неабиякий винахід повернув час назад. Ось так виглядає машина часу по-бендерськи.
Можно совершить скачок во времени.
Можна зробити стрибок у часі, можна потрапити в будь-яку епоху. Зараз я її випробував. Перед вами яскраві 50-ті, а може і 60-ті. Машина часу іноді барахлить.
Стиляги і Майкл Джексон запросто прогулювались площею. Барабанщиці у яскравому одязі теж один із символів епохи. Правда, в минулому столітті форму обов'язково доповнював би червоний галстук.
Мама, бабушка рассказывали и.
Мама, бабуся розповідали, казали, коли були піонерами, було дуже весело та цікаво.
Бендери – місто мого дитинства, так називається в цьому році святкове подвір'я. Тут, щоб переміститися з одного століття в інше, досить просто перейти дорогу. Але святковий настрій завжди задає пісня.
Зелене жито зелене.
Ми всі живемо однією сім'єю. Українці, білоруси, молдавани, гагаузи, болгари. У нас дуже багато народів, які всі єдиною сім'єю, єдиною єдністю своєю підкреслюють, що ми живі, що ми процвітаємо і що у нас все добре, все гаразд. Бажаємо всім здоров'я, процвітання і з гідністю зустріти 30-ту річницю Придністровської Молдавської Республіки.
Десятиліття історії від 50-х до 2000-х на Бендерському подвір'ї можна було подолати всього за півгодини. Ось тут пишалися спортивними рекордами, а у цьому куточку місту повернули славу тисячі троянд. Сьогодні ж Бендери перетворилися в туристичний культурний центр республіки. Тут завжди пам'ятають про минуле, про витоки і мріють про майбутнє. В самих же Бендерах цього року епіцентр святкування перемістився ближче до фонтанів і набережної Дністра. Народні гуляння триватимуть до пізнього вечора.
Вшанування захисників республіки, мітинги, покладання, барвисті флешмоби, народні гуляння, виставки та подарунки. День народження країни. Як це було у Кам'янці, Дубосарах та Рибниці? Дивіться просто зараз.
У Рибниці день народження республіки зустрічають на головній площі, адже саме тут вперше і прозвучала ідея про створення молодої держави. Тут пройшов і перший в історії референдум.
Це з одної сторони і праздник, як День Побєди, а з другої сторони ми вспоминаємо своїх товаришів, які загинули, захищаючи нашу республіку. І це ми заплатили дуже дорогу ціну.
День народження – це взагалі свято, день народження республіки нашої, молодої, цвітущої, гарної. Це завжди радість. І недаремно президент республіки сказав, що ми повинні гордитися тим, що нас героїчне було і зараз успішне сьогодні, і майбутнє має бути щасливим, і ми віримо в це.
У щасливе майбутнє сьогодні впевнено дивляться молоді рибничани. Троє дітей-сиріт отримали ключі від квартир, а вісьмом 16-річним юнакам та дівчатам урочисто вручили паспорти. Тепер вони з гордістю можуть сказати «Я придністровець».
Це таке маленьке государство, яке не дуже всі знають, але воно дуже багато, чисте, вони добрі.
Вони щедрі і вони завжди допоможуть другим, тому що такий ж наш народ.
Вітаю всіх придністровців зі святом Днем народження Республіки. Бажаємо здоров'я, щастя, процвітання, всіх благ.
Наше ось українське подвір'я. Приглашаємо вас. Ми привезли вам випічку, вареники, бутерброд, сало з перцовкою. Так що заходьте і всього вам саме найкращого.
Я дуже-дуже люблю своє Придністров'я. І що би не було, що б хто не казав, погано, хорошо, але в нас дуже-дуже добре. І дай Боже, щоб нас признали.
Це державне свято важливе для всіх поколінь, тому що хочеться, щоб республіка не стояла на місці, щоб розвивалися всі галузі промисловості, сільського господарства. А наші діти мали можливість отримати хорошу освіту і можливість працювати потім в своїй республіці. З днем народження Придністров'я!
Наша республіка об'єднала людей різних національностей і віросповідань. Ми єдиний придністровський народ і пишаємося тим, що у нас приділяється серйозна увага реалізації соціальних програм. Хочеться, щоб з кожним роком зростав і добробут кожної людини, а у нас було щасливе майбутнє.
Мы любим тебя, Приднестровье!
А наш урочистий марафон на першому Придністровському триває. Буквально за 30 хвилин о 19 годині ми розпочнемо пряму трансляцію святкового концерту наших артистів з центральної площі столиці. У калейдоскопі подарунків рідній країні головне відкриття фонтанного комплексу у Тирасполі. Він засіяє і заспіває на повну о 20:30. Ну а пізніше святковий салют. Перший Придністровський вестиме пряму трансляцію. Все у вечірній інформаційній програмі «Как это было». В онлайн режимі про все розповімо і нашому вайбері та телеграмі. Так що дивіться, підписуйтесь, відзначимо День Республіки разом. Святкового вам настрою і тільки приємних вражень. Зустрінемось завтра на першому Придністровському.